Які невидимі сили, що діють в тіні, що ми не побачимо, але воно буде відбуватися в Росії. От показують, що на них чекають якісь незворотні зміни. Вони відмовляються від чогось того, що стало явним. Питаю, що буде від нас скрито, а мені показують. От вони відмовляються того, щоб показувати щось, у них відбуваються якісь незворотні зміни. Щось закінчується в Україні, але йдуть якісь активні дії. І що далі? Ну, це йде так, що ж у них таке закінчується? І от знову тут десятка мечів на початку, наприкінці смерть. Щось де таке, що дуже сильно змінить усе. А ну що ж це таке? Недоотримають вони будуть розраховувати на якихось союзників, договора, те, що вони нам планували собі на майбутнє, але це вони напланували багато, а отримують зовсім трошки від цього. Це теж буде приховано. Якась їм шанс на отримання грошей, і то, де вони себе почували магами, тобто тим, хто все може, робить, що хоче, і цьому знов приходить башня, вежа. Воно руйнується. Руйнується їх спроможність бути магами, тобто робити те, що вони хочуть, як вони хочуть, де вони хочуть. Можна мені нормально показати? Найголовнішу подію, яка буде в листопаді, будь ласка. Якісь таємні домовленості. От Трамп випав, оце якісь перемовини, які втаємничені, які такі, що скриті від глаз. От знову йдуть поруч. Росія, Україна, допомога. І вибір. Ну це капець. Весь час іде вибір між Україною і Росією. Ну це ж неможливо. Подивіться. Майже те саме. Зеленський, військові дії, Путін. Ну, війна продовжується, я так розумію.